Привіт! З вами тринадцятий. І сьогодні презентую останнє відео, в якому ми будемо розглядати топ-рейтинг шмоту для солянки. Сьогодні будемо розглядати прикраси. А роблю невеличкий такий спойлер. В наступних відео буду робити рейтинг для топу для соля... е, соло-сетів, тобто топ в першу руку, наприклад, для піхоти, луків і коней. Це все буде в одному відео. Буду формувати рейтинг топ трьох кращих шмоток для монотипів. Ну а наразі розглядаємо топ прикрас для солянки, для мікса. Отже, почнемо. В рейтинг я взяв чотири шмотки, які можуть бути використані, які є самі ефективні, найкращі по загальних корисних статах. І почнемо з четвертого місця на фіолетовому кольорі. Четверте місце на фіолетовому кольорі буде займати отака от шмотка «Книга мертвих» із сету Некрозиса. Вона на фіолетовому кольорі буде давати отакі стати, які ви бачите на екрані, і даватиме вашій армії майже сорок п'ять відсотків загальних корисних стат. На третьому місці у нас буде знаходитися кільце хробака. В фіолетовому кольорі ця шмотка буде давати сорок шість і вісім десятих відсотка загальних корисних стат для вашої армії. На другому місці буде знаходитись також нова шмотка, яка з'явилася недавно з введенням нових мобів. Це буде полярне кільце. В фіолетовому кольорі от такі от стати буде давати цей, ця шмотка, і ви матимете з неї п'ятдесят цілих чотири десятих відсотка корисних стат для вашої армії. І зовсім-зовсім трішки друге місце випередила, мабуть, сама популярна шмотка для всіх. Це божественний кубок із сету Ненажери. В фіолетовому кольорі от такі має стати. І даватиме п'ятдесят один відсоток корисних стат для вашої армії. На золотому кольорі розглянемо цей рейтинг. Він майже залишиться таким самим, але будуть невеличкі зміни. Отже, в фіо-, в золотому кольорі, знову ж таки, на четвертому місці буде знаходитися Книга мертвих. Даватиме вона сімдесят два відсотки загальних корисних стат для армії. На третьому місці, аналогічно фіолетовому списку, буде знаходитися каблучка гниття, кільце хробака, частіше так ми її називаємо. І на золотому кольорі даватиме от такі от стати, і це буде сімдесят чотири відсотки загальних корисних стат для вашої армії. І, як не дивно, перше місце в цьому рейтингу поділять дві шмотки. Це полярне кільце в золотому кольорі матиме отакий набір стат. І це буде кубок Ненажери, божественний кубок, який в золотому кольорі матиме отакий набір стат. І обидві ці шмотки будуть давати вісімдесят відсотків загальних корисних стат у вашій армії.
На цьому закінчуємо розглядати топ шмоту для солянки. Ну, як я вже сказав на початку, далі будемо формувати топ шмоту для монотипів, для моновійськ. Наразі все. Дякую вам за увагу, дякую за підтримку і до нових зустрічей.